На цьому напрямку всіляко підкріплювати свої сили?
Ну, вони не припиняють е, своїх штурмів. Е, це і Серебрянське лісництво, і Білогорівка, і Макіївка. Е, наші села і територія зіткнення зазнає постійних, постійного артилерійського тиску. Вони намагаються прощупати, е, проломити десь нашу оборону. І, ну, силам оборони хлопцям вдається тримати, але це досить складні і, ну, досить виснажливі бойові дії. Ну, більш детально це, можливо, військові можуть пояснити.
Угу.
Але із того, що відомо, то, ну, досить напружена ситуація.
Яка ситуація тоді в тимчасово окупованому Сєвєродонецьку, так? Чи відомо вам про те, до яких дій вдаються окупанти, зокрема з населенням, які вони проводять пропагандистські кампанії, як вони звикли це завжди робити?
Ну, ви знаєте, вони вже доходять до, мабуть, смішного там наразі в їхніх телеграм-каналах та на телебаченні показують ролик, нібито будівництво нового житлового будинку у місті, хоча у нас навіть такої локації немає і будинку з таким візуальним виглядом.
Угу.
Тому, ну, самі розумієте, що якщо нема чого показувати, придумаємо. Звісно, що воно розраховано на внутрішній російський, внутрішнього російського споживача. Втім, вони роблять це. Вибори пройшли, обіцянки, цяцянки, як то кажуть, обіцяли там і робочі місця, і відновлення швидке, і масштабне. Але все, що мається на теперішній час, це декілька кварталів, які більш-менш приведені до ладу, декілька модульних котелень, які планують запустити на опалювальний сезон. Все інше знаходиться, на жаль, в руїнах і чекає нашого повернення.
Так, дійсно, ми розуміємо, що ця картинка, яку вони намагаються створювати, то це, очевидно, їхня ціль, але тим не менше, як ви і зазначили, місто фактично перетворене так на руїни, і що вони там збираються відновлювати і як це робити, поки насправді не зрозуміло. Терор, тиск на населення саме в місті, який відбувається, чи відомі вам якісь випадки, так, як вони діють по відношенню до тих людей, які залишилися там?
Ну, ви знаєте, місцеве населення знаходиться в досить складному стані. Це і стосується і медицини. Більш-менш якісну медичну послугу можливо отримати лише в Луганську.
У місті, це, ну, на рівні фельдшерської допомоги, не більше того. Крім те саме стосується і освіти, оскільки, ну, більше дев'яноста відсотків вчителів виїхали, а залишились або пенсіонери, або приїжджають якісь заїжджі, то, чи то з Луганська, то ще звідкілясь. Основною такою проблемою, навіть не проблемою, але те, що визиває огиду, це є те, що звозили вчителів в Московію на проведення там якихось тренінгів, привезли московські підручники, дидактичний матеріал, якісь наративи, методички, і ті майже тисячі, трохи більше дітей, які залишились у місті, промивають мізки і міняють, намагаються міняти світогляд. Оце є досить таким важким моментом. Ми самі розуміємо, що пройде деокупація, і ці діти, ну, з ними потрібно буде працювати і вправляти ті проблеми, які їм в голови засадять. Що стосується населення, то, ну, є непоодинокі факти і затримки і пенсійних виплат, і соціальних виплат. Все це маскується під якесь там переоформлення, ви не туди звернулись, ну і так далі. Але, ну, фактично вказує, що, так скажемо, механізм фінансування почав хромати.
Угу.
Я вже не кажу про зарплати місцевим, які також затримуються, так, незважаючи на обмежене коло можливостей працювати, це або державні якісь окупаційні структури, або комунальні, але і втім, ну, є проблеми.
А, пане Олександре, ще важливий момент. Чи відомі вам якісь історії з приводу того, коли на тимчасово окупованій території, зокрема, якщо брати до уваги Сєвєродонецьк, якщо намагаються наші громадяни проявляти проукраїнську позицію, яке відношення, так, до, до яких дій вдаються окупанти, якщо раптом спостерігаються такі ситуації?
Ну, ви знаєте, не, не вдаючись в подробиці, скажу, що навіть без прояву активної проукраїнської позиції люди іноді зникають на тиждень, на два.
Угу.
Добре, коли повертаються.
Тобто...
Тому, ну, досить, досить насичене місто і псевдоправоохоронцями, і псевдоспецслужбистами, і військовими, які розквартирувались по вільних квартирах і по цивільному житлу.
Угу.
Тому ну, досить небезпечно, і люди намагаються виживати, тому е, очікують. Так, є люди, які свідомі, є люди, які е, очікують е, нашого повернення, деокупації міста, але все ж таки, і я раджу, ну, берегти себе.
Так, це правда. Дійсно, чекаємо якнайшвидшої деокупації і, звісно ж, віримо в наші Збройні Сили України. Розуміємо, що ми намагаємось робити все можливе і неможливе для цього і впевнені в тому, що це найближчим часом відбудеться. Ми вам дякуємо за те, що ви долучилися до ефіру телеканалу «Київ». Нагадаю,